Спокій та мир чи продовження війни? дві тисячі двадцять п'ятий рік зеленої дерев'яної змії. І тому події, що очікують нас наступного року, вірили наші предки, багато в чому можуть бути визначені наперед. Тож, якщо ви вірите в астрологічні прогнози і хочете дізнатися, яким дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для українців, дивіться далі. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. До настання нового дві тисячі двадцять п'ятого року залишилося менше двох місяців, а тому саме час дізнатися, яким він буде і що нам принесе. Новий рік мине під знаком зеленої дерев'яної змії. Він триватиме від двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року до шістнадцятого лютого двадцять шостого року. Її тотем посідає шосте місце серед дванадцяти знаків китайського календаря. Попереднє її царювання було дві тисячі тринадцятого, а наступне настане аж у дві тисячі тридцять сьомому році. Тож якраз зірковий час астрологів, адже людям кортить дізнатися, яким буде новий рік. Тож, як зміниться наше життя в цей час, розповідає астрологиня Людмила Булгакова. Вона зазначає, змія, мабуть, найзагадковіша істота китайського зодіаку, і у всіх життєвих ситуаціях її представники керуються не так розумом, як інтуїцією, хоча за розумовими та інтелектуальними здібностями перевершують багатьох. Змії розважливі, знають, як із будь-якої ситуації отримати вигоду. Вони не визнають авторитетів, тому за будь-яких обставин керуються винятково власною думкою. Змії – приємні співрозмовники, хоча вважають за краще більше слухати, ніж говорити, але всі їхні репліки улучають у точку. До того ж, вони знають, як сказати іншій людині гарне і змовчати про погане. Якщо вірити китайській астрологічній традиції, характер року визначається як знаком тотемом, так і стихією. Стихія дві тисячі двадцять п'ятого року – дерево, до того ж не осіннє, що завмирає з листям, що осипається, а весняне, молоде і зелене. Як правило, такі характеристики говорять про успішність більшості починань цього часу. Робота над ними виявиться набагато пліднішою, ніж над тими, що були розпочаті раніше, але з якоїсь причини не закінчені досі. Вітатиметься також свіжі ідеї та креативний погляд на вирішення звичних, а іноді й добряче набридливих проблем. Крім того, змія зосереджена на отриманні нових знань, тому технічний прогрес у цей період на місці не стоятиме. Переважно його розвиток буде пов'язаний із штучним інтелектом. Продовжиться автоматизація процесів, у яких зараз застосовується ручна праця. Зміниться робота транспорту та система охорони здоров'я. У них особливо важливе застосування нових технологій. Так, особливо для МСЕК в Україні. А ще, каже астрологиня, з'являться нові джерела відновлюваної енергії, будуть знайдені способи вирішення таких глобальних викликів, як зміна клімату та пандемії, що позначиться на якості життя. Щодо роботи, то змія істота не колективна, тому наступного року успіху у професійному сенсі досягнуть переважно ті з нас, хто працюватиме поодинці, тобто це той рідкісний випадок, коли сам у полі воїн.
Звичайно, відмовлятися від допомоги в деяких особливо важливих випадках не варто, але перемога в новому році за самотніми геніями, які зможуть сподіватися тільки на себе, зате й славою ділитися ні з ким не доведеться. Щоправда, зворотнім боком роботи поза колективом може стати схильність до стресів, все-таки важко нести все на своїх плечах. У таких випадках бажано взяти тайм-аут, перепочити і все буде гаразд. Водночас астрологиня каже, що у рік змії не тільки можна й потрібно змінювати роботу на більш цікаву, творчу та вигідну у фінансовому плані. У кар'єрі потрібно прагнути від простого до складного. Кожне нове завдання має бути складнішим і перспективнішим за попереднє. Тому, відчувши, що на нинішньому робочому місці ми досягли стелі, необхідно шукати нове. У роботі необхідно виявляти такі якості, як проникливість і винахідливість, а всі питання вирішувати вдумливо і не поспішаючи. Важливо також прагнути особистісного зростання та професійного самовдосконалення, а також прагнути практичності та ефективності. Але, зазначає астрологиня, у рік змії потрібно не лише посилено працювати і повноцінно відпочивати. Без релаксу відновити сили для нових успіхів не вдасться. Необхідно з користю проводити вихідні, вчасно брати відпустку та робити перерви протягом робочого дня. Особливо важливо це для тих, хто дбає про своє здоров'я. Будь-яким захворюванням набагато простіше запобігти, ніж згодом лікувати. Ну і куди ж без кохання та дружби? Астрологиня зазначає, що змії вибіркові у взаєминах. Спілкуванню з людиною, яка їм виявляється не дотягує до їхнього рівня, вони віддадуть перевагу самотності. Перед тим, як стати другом змії, необхідно пройти досить жорсткий кастинг. Тільки після цього представники знака допустять їх у своє коло. Змії рідко діляться своїми секретами та таємницями, навіть із близькою подругою чи другом вони обговорюють його чи її проблеми або розмовляють на абстрактні теми. Серед знаків китайського календаря найкраща сумісність у змії з драконами та півнями, а напружені стосунки з тигром, кроликом та козою. До речі, це стосується не тільки дружніх, а й романтичних взаємин. Тим не менш, це не означає, що представникам цих тотемів не вдасться знайти з господаркою року спільну мову. Зла та зради змія не пробачить. Та є чотири знаки зодіаку, яких у дві тисячі двадцять п'ятому році називають щасливчиками. Видання спіритуелів назвав представників чотирьох знаків зодіаку, які у дві тисячі двадцять п'ятому році відчують неймовірне щастя. Кажуть, зміни у їхньому житті розпочнуться вже в січні. Отже, наступний рік стане доленосним для тельців. У виданні зазначають, що усі зусилля цих людей нарешті принесуть їм винагороду. Але якщо вони не будуть старатися вже зараз, то після першого січня наслідки можуть бути жорстокими. Але час ще є, все у ваших руках, і ви здатні змінити своє життя на краще. Їм прогнозують шанс перевершити своїх недоброзичливців і викликати їхню заздрість. Всесвіт підготує для вас особливу можливість, яка здатна кардинально змінити життя. Починайте будувати своє майбутнє вже зараз. А от стрільцям настав час відпустити образи і зосередитися на майбутньому. У дві тисячі двадцять п'ятому році фінансові труднощі відступлять, ви зможете знайти нове джерело доходу і забути про нестачу грошей.
Присвятіть цей рік любові, пошуку щастя та насолоді життям. А ось на овнів чекає справжній вибух позитиву та енергії. Носіям цього знаку пророкують здійснення всіх своїх мрій та амбітні плани. Але радять відкинути сумніви і зробити усе, щоб цей рік став для вас найщасливішим. Але, мабуть, більше за інших питань нас цікавить геополітична ситуація у світі. Особливо це стосується соціальної напруженості та конфліктів, зокрема військових. Змія не любить різких змін, тому ситуація у світі як у кращий, так і у гірший бік у цей час не зміниться. В нашій країні вона наймовірніше залишиться на тому ж рівні, що й зараз, кажуть астрологи. Щоправда, є надія на те, що мирних угод буде досягнуто ще нинішнього дві тисячі двадцять четвертого року, а це означає, що в рік змії вони не будуть порушені і на нас чекає спокійніший час. Але інша астрологиня Ангеліна Вакуліна в інтерв'ю для Главреда каже, що вибори у США можуть змінити перебіг війни в Україні та подій в усьому світі. Вона зазначила, що перемога Дональда Трампа на виборах двадцять четвертого року позначиться на всьому.
Новин зараз буде багато, заголовків, що лякають ще більше, знову повернеться тема ядерки і наступу. Військові дії та конфлікти набирають обертів у всьому світі, напруга зростатиме.
А за словами Вакуліної, торгові та економічні війни між країнами теж мають місце бути і прогнозує, що дві тисячі двадцять п'ятий рік все ж таки буде тяжким і в хід піде ядерна зброя, і навіть називає країни, де також може розпочатися війна.
Увесь світ готується до великої війни, озброюються, закладають бюджети, будують оборони і військові заводи, обережно попереджаючи про це людей. дві тисячі двадцять п'ятий рік усе ще про потрясіння для людства, період змін і нестабільності. Революції, референдуму, заборони, обмеження, пожежі, протести, багато землетрусів і повеней. Ядерна зброя буде застосована, але не в бік України. Польща, Грузія, Вірменія, Азербайджан, Придністров'я у недалекому майбутньому можуть бути військові дії.
А за словами Вакуліної, США також можуть влізти в новий військовий конфлікт. Також астрологиня зазначає, що рік стане часом пізнання себе для кожної людини. Подієвість у світі змусить кожного переглянути свої цілі та цінності.
дві тисячі двадцять п'ятий рік пройде під арканом дев'ять – відлюдник, провідник душі крізь нижчі сфери. Аркан кармічний, аркан нелегкий.
Але зазначаю, цей матеріал ознайомлювального і розважального характеру. Його не слід сприймати як вказівку до дії чи абсолютну істину, адже астрологія, ворожіння, екстрасенсорика, тарологія, мольфарство, феншуй та нумерологія не є академічними науками, їх положення та твердження не можна перевірити чи довести науковими методами. Це ж стосується різних тестів, характеристик людини за іменем та подібного. Крім того, прогнози та гороскопи не завжди збуваються, а збіги можуть бути випадковими. Але що точно істина, наше життя у наших руках і змінити щось може тільки той, хто цього прагне. А ви вірите у передбачення і чого очікуєте від дві тисячі двадцять п'ятого року? Діліться думками у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!